Пані Яна, ваші рефлексії.
Ну, зараз одне задоволення спостерігати за їхнім інформаційним простором. Там і так перлів ніколи не бракувало, зараз їхня кількість просто зашкалює. От пан Ягун зазначив про те, що Росія виявилась не готовою до такої атаки, але вона виявилась не готовою і в інформаційному плані. І це ми можемо бачити з цієї катастрофи і розгубленості, яка зараз панує серед їхніх пропагандистів. Одні кажуть, що там зайшла рота, інші кажуть, що цілий батальйон. Хтось каже, що було всього 20 людей, інші говорять про те, що вже 40 вбили, а ще когось взяли в полон. Хтось каже, що ця контртерористична операція в них закінчилася, але з іншого боку ми бачимо повідомлення про те, що нові населені пункти переходять під контроль цього легіону. Тобто повне сум'яття, і вони не знають навіть просто, як пояснити собі, як пояснити це російським споживачам. З іншого боку, є фактично повна мовчанка з боку державної влади. Мало того, що вони не реагують якимось чином, вони і, в принципі, навіть не можуть це нормально оцінити. І таким чином вони посилають потужний сигнал, в принципі, своїм же регіонам. Сигнал про те, що їм абсолютно байдуже на своє населення, їм важливіше набагато показати картинку захоплення Бахмута, який вони захоплювали вже 5 разів, і Мар'їнку 6 разів, і, в принципі, до кінця таки не змогли захопити, як ми бачимо. І тут також є цікавий момент про те, що є повідомлення, що найближчими днями Лукашенко збирається до Москви на перемовини з Путіним.
Та він завтра, здається.
Цілком ймовірно, що в цій ситуації Путін знову ж таки спробує випросити якусь підтримку з боку Лукашенка. І це теж може виглядати досить цікаво, що в такій ситуації в другої армії світу і першої держави у всьому всесвіті Лукашенко стає зараз якимось гарантом територіальної цілісності і державної безпеки.